Біблія, Книга пророка Ісаї, розділ 19. Пророцтво про Єгипет. Ось Господь несеться на легкій хмарині, прямуючи в Єгипет. І затремтять перед ним рукотворні ідоли Єгипту, і здригнеться в грудях у єгиптян їхнє серце. Підніму єгиптян проти єгиптян, так, що воюватиме брат зі своїм братом. Кожен виступить проти свого ближнього, місто проти міста і царство проти царства, і підупаде дух Єгипту в ньому, і розладнаю його задуми, і вони кинуться за порадами до ідолів, до духів померлих, ворожбитів і чарівників. Я видам Єгипету руку жорстокого володаря, лютий цар пануватиме над ними. Це слово владики Господа Саваота. І зникне вода моря, ріка пересохне, вона висохне. Ріка засмердиться, обміліють і висохнуть притоки та канали Єгипту, очерет і папірус зігниють. Рослинність, що при гирлі ріки, і все посіяне біля ріки посохне, буде розвіяне і загине. Засмутяться рибалки і плакатимуть усі, хто ловить рибу вудкою, а ті, котрі закидають у воду невід, ридатимуть. Впадуть у відчай ті, котрі вирощують добірний льон, як і ті, котрі виготовляють полотно. Його основи будуть зруйновані, а всі найняті робітники втратять заробітки. Тож немудрими виявляться правителі Цоану, і наймудріші радники фараона даватимуть безглузді поради. Як же вони скажуть фараонові: «Я з покоління мудреців, потомок давнього царського роду». Та де ж оті твої мудреці? Нехай вони скажуть, повідомлять тобі і всім, що Господь Саваот задумав відносно Єгипту. Безглуздими стали князі Цоану, обманулись правителі Нофа, на манівці спровадили Єгипет начальники їхніх племен. Господь затьмарив їхній розум оманою, тому, щоб не робив Єгипет, у всьому йому не щаститиме. Хитається він, як п'яний, сковзаючись на своєму блювотинні. І не зможуть у Єгипті нічого зробити, ні голова, ні хвіст, ні пальмова галузка, ні очерет. Того дня єгиптяни уподібняться до жінок, у страсі тремтітимуть від піднятої руки Господа Саваота, яку він на них підійме. Страшною для єгиптян стане і юдейська країна. Кожен, кому лише згадають про неї, тремтітиме з приводу задума Господа Саваота, який він має стосовно єгиптян. У той день 5 міст у єгипетському краї почнуть говорити ханаанською мовою і присягатись на вірність Господу Саваоту.
Ім'я одного з них – місто руїн. У той день буде посеред єгипетського краю жертовник Господу і пам'ятний стовп Господу на його кордоні. Він буде знаком і свідченням Господа Саваота в країні Єгипту, коли заволають вони, юдеї, до Господа через пригнічення їх гнобителями. Він пошле їм того, хто прийде на допомогу, Спасителя, який їх врятує. Господь явить себе єгиптянам, і Єгипет пізнає того дня Господа. Вони вшанують Господа жертвами і приношеннями, складуть обітниці і виконають їх. Господь уразить єгиптян, уразить і вилікує. Вони обернуться до Господа, Він їх вислухає і дасть їм зцілення. Того дня відкриється дорога з Єгипту в Асирію, і будуть асирійці приходити в Єгипет, а єгиптяни ходитимуть в Асирію. Єгиптяни разом з асирійцями служитимуть Господу. Тоді Ізраїль стане благословенням посеред землі, третім на рівні з Єгиптом і Асирією. Господь Саваот поблагословить землю, проголосивши: «Благословенний мій народ, Єгипет та діло моїх рук Асирія, а також мій спадок Ізраїль». Розділ 20. Того року, коли Тартан за наказом асирійського царя Саргона виступив проти Ашдода, воював з Ашдодом і захопив його, тоді промовив Господь до Ісаї, сина Амоса, такі слова: «Іди й зніми волосяницю веретище з твоїх крижів і скинь з твоїх ніг твоє взуття». Зробивши так, Ісая ходив нагим і босим. Тоді Господь сказав: те, що мій слуга Ісая ходить 3 роки нагим і босим, є ознакою і провіщенням щодо Єгипту і Куша, Ефіопії. Адже так поведе асирійський цар полонених Єгипту і вигнанців Ефіопії, молодих і старих, нагими і босими, з непокритими спинами на сором Єгиптові. Тоді налякаються і засоромляться ті, котрі покладали надію на Ефіопію та вихвалялись Єгиптом, і скажуть у той день мешканці того узбережжя: так ось на кого ми надіялись, у кого шукали допомоги, рятуючись від асирійського царя, то як же нам врятуватись? Розділ 21. Пророцтво щодо приморської пустелі. Як налітає південний буревій, так насувається з пустелі ворог, рухаючись зі страшної землі. Мені показано грізне видіння. Зрадник чинить віроломно, руйнівник руйнує. Вирушай, Еламе, бери в облогу, Мідіє, я покладу кінець усякому їхньому зітханню.
Тому мої крижі сповнені болісним тремтінням. Мене охопили нестерпні страждання, як муки породіллі. Я приголомшений від того, що почув. Мені страшно від того, що побачив. Моє серце переживає стрес, я зі страху тремчу. Такі бажані мені сутінки наганяють на мене жах. Ось розставляють столи, накривають їх килимами, їдять і п'ють. І тут клич: піднімайтеся, князі, намащуйте щити, бо так сказав мені мій владика, іди й постав вартового, аби він сповіщав те, що побачить. І коли він побачить кіннотників, що їдуть верхи попарно, вершників на ослах та вершників на верблюдах, то нехай він уважно прислухається, дуже уважно. І вартовий закричав, як лев: «Володарю мій, я постійно стою на сторожовій вежі вдень і стою на моїй варті всю ніч. Бачу кіннотників, що їдуть верхи попарно». І той у відповідь проголосив: «Упав, упав Вавилон, потрощені лежать на землі всі його ідоли. О, мій народе, молочений і битий, як на току, що я почув від Господа Саваота, Бога Ізраїлю, те сповіщаю я вам». Пророче слово про Думу. До мене кличуть із Сеїру: вартовий, яка пора ночі? Вартовий, яка пора ночі? А вартовий відповів: надходить ранок, але ніч ще триватиме. Якщо захочете ще спитати, питайте, поверніться і приходьте знову. Пророцтво про Аравію. В Аравійському лісі прийдеться вам ночувати, каравани деданців. А ви, мешканці Теманського краю, винесіть води назустріч спраглим, хлібом зустріньте тих, котрі втікають, адже від меча вони втекли, від меча оголеного, від натягнутого лука і від жорстокої битви. Тому так сказав мені мій владика: ще за рік, відповідно до року наймита, іщезне вся слава Кедара, залишиться небагато відважних лучників із синів Кедара, тому що так сказав Господь, Бог Ізраїлю. Розділ 22. Пророцтво про долину видіння. Що з тобою, що всі твої люди піднялись на дахи? Місто сповнене галасом і метушнею, місто веселощів. Твої полеглі не від меча полягли, і не в бою загинули. Усі вони можновладці разом повтікали, покидавши луки. Всіх твоїх найхоробріших пов'язали, поневолили всіх разом, хоч і далеко втекли. Через те я кажу, не дивіться, як я гірко ридаю з приводу спустошення дочки мого народу.
І не намагайтесь мене потішити, адже це день тривоги, руйнування і замішання від мого владики, Господа Саваота. В долині видіння руйнують мури і лунають крики на горі. Елам взяв сагайдак, готує колісниці і мужів вершників, Кір витяг щита. І станеться так, що твої найпрекрасніші долини будуть наповнені колісницями, а верхівці пильнуватимуть перед брамою. Буде знята заслона з Юди, а ти в той день оглядав свою зброю в домі лісу. Ти бачив численні проломи в стінах Давидового міста. Ви взялися збирати воду в нижньому ставу. Ви порахували доми в Єрусалимі й руйнуєте деякі з них для укріплення муру. Між двома стінами ви зробили водоймище для води старого ставу. Проте на того, хто все це вчинив, ви не звернули уваги, не понадіялись на того, хто наперед усе визначив. Закликав вас мій владика, Господь Саваот, у той день призначити плач і ридання, поголити голови і одягнутися в лахміття веретища. Натомість у вас радість і веселощі, ріжуть телят, вбивають овець, аби їсти м'ясо і пити вино. Будемо їсти і пити, адже завтра помремо. Але Господь Саваот оголосив до мого слуху, що цей гріх не буде вам прощений, аж доки не помрете. Це слова мого владики, Господа Саваота. І сказав мені мій владика Господь Саваот: іди, і, увійшовши до того урядовця, начальника над царським домом, Шевни, запитай, чого ти тут, хто тобі сприяє, що робиш собі пам'ятник, висікаючи собі гробницю на горі, склеп у скелі? Оце Господь Саваот схопить тебе, чоловіче, і жбурне подалі, підкине тебе і упіймає. Змотавши в міцний клубок, наче м'яч, він закине тебе до просторої країни. Там ти помреш разом зі своїми славними колісницями, як ганьба дому твого господаря. Я усуну тебе з твого становища і прожену з твоєї посади. Станеться так, що в той же день я покличу мого слугу Еліякима, сина Хілкії, одягну його у твої шати і підпережу його твоїм поясом. Твою владу передам у його руки, і буде він як батько для мешканців Єрусалима та для нащадків Юди. І покладу йому на плече ключ від Давидового дому. Що він відкриє, того ніхто не закриє, і що він закриє, не відкриє ніхто. Я заб'ю його, наче цвях, у надійне місце, і стане він вінком слави для дому свого батька.
І на ньому триматиметься уся слава його роду, нащадки та їхні паростки, від найдрібнішого посуду і мисок до найбільшого глека. Але настане день, каже Господь Саваот, похитнеться цвях, забитий у надійне місце, він зламається і впаде, а весь тягар, що висів на ньому, буде знищений, бо так сказав Господь. Розділ 23. Пророче слово щодо Тира. Голосіть кораблі Таршішу, бо знищені торговельні палати, і нема до них входу. Їм сповістили про це при поверненні з Кітімського краю. Замовкніть, мешканці узбережжя, купці сидонські, які, подорожуючи морем, тебе збагачували. По великих водах вони привозили зерно шіхорське, врожай ріки Нілу, що був товаром для торгівлі з народами. Засоромся, Сидоне, бо заговорило море. Ця морська твердиня сказала: я не мучилась від болю й не народжувала, не зрощувала юнаків і не виховувала до зрілого віку дівчат. Коли ця звістка досягне Єгипту, то здригнеться від болю про те, що сталося з Тиром. Тікайте до Таршішу, голосіть усі мешканці узбережжя. Хіба це не ваше веселе місто, початок якого сягає давніх давен? До нього спішили людей здалеку, щоб там оселитись. Хто визначив таку долю Тиру, який колись коронував інших? Його купці були як князі, а його торговці славились по всій землі. Визначив це Господь Саваот, аби кинути в сором гордість, зганьбити славнозвісних на землі. Йди в свою землю, як річка, дочко Таршішу, бо пристані тут вже немає. Господь простяг свою руку над морем, захитав царствами, наказав знищити твердині Ханаану і сказав: не будеш вже більше веселитися, зганьблена дівчино, дочко Сидону, встань і біжи до Кіттіму, хоча й там не знайдеш для себе спокою. Подивись на край халдеїв, цей народ перестав існувати, а сирійці визначили її для звірів пустелі. Вони спорудили тут облогові башти, знищили її фортеці, перетворивши їх у купи руїн. Голосіть, кораблі таршіські, бо вашу твердиню зруйновано. У ті часи станеться таке, що про Тир забудуть на 70 років, період життя одного царя. А після 70 років з Тиром відбудеться таке, як у словах пісні про повію. Візьми гусла, походи містом, усіма забута розпуснице, гарно заграй, багато співай, аби про тебе пригадали.
Отже, після закінчення 70 років Господь відвідає Тир. У той час він знову повернеться до торгівлі розпустою і чинитиме блудство з усіма царствами світу, зваблюючи всіх на поверхні землі. Однак його прибутки і винагороди будуть уже присвячені Господу. Не будуть їх згромаджувати в коморах, ані ховати, але вони будуть для тих, котрі живуть у присутності Господа, щоб вони могли досита харчуватись і належно одягатись.